Я вже неодноразово казав, що коротенький тест-драйв у офіційного дилера, той що десять-п'ятнадцять хвилин, не дасть вам повного розуміння автомобіля і не дасть вам визначити всі недоліки та переваги конкретної моделі. І особливо, коли мова йде про преміальний сегмент, в якому грає сьогоднішнє наше тестове авто Volvo ікс сі шістдесят Hybrid. Великий преміальний автомобіль за немалі гроші, і промахнутися з вибором в цьому сегменті ой як не хочеться, дуже дорого. Тому сьогодні ми вирішили розглянути одразу декілька питань. По-перше, ми подивимось на Volvo ікс сі шістдесят та спробуємо визначити, чому саме Volvo вважають пенсіонерським брендом. Ми на ньому покатаємось, подивимось, як він оснащений, та спробуємо відповісти на це міфічне питання. І друге питання, що треба зробити, щоб визначитись з автомобілем? Де можна взяти авто для величезного тест-драйву, як визначитись з цим питанням, і взагалі як зняти із себе головний біль з вибором авто, з його обслуговуванням і просто кайфувати від нього. І в цьому нам допоможе перший в Україні сервіс авто за підпискою drivovo. Особливо уважні глядачі Ютубу можуть сказати: стривай, Ігор, так в Інфокара вже було про це. І про Volvo, і про авто за підпискою. І наче там Volvo є першим в Україні сервісом з авто за підпискою. І частково так це і є. Можливо, серед офіційних дилерів, офіційних імпортерів Volvo і є першим в Україні сервісом з авто за підпискою. Але якщо брати взагалом український автомобільний ринок, то сервіс авто за підпискою вже існує давно і Volvo там далеко не перші. Отже, drivovo. Вони існують на українському автомобільному ринку вже декілька років, і ця послуга набирає популярності, саме тому офіційні бренди один за одним починають відкривати таку саму послугу. Але у drivovo є один величезний плюс, а може і два. По-перше, це мультибрендовість. Ви можете обрати будь-який автомобільний бренд, і це є величезною перевагою. Ну і другий момент, про який я там трошки згадав, це те, що тест-драйв у офіційного дилера ви все одно будете проходити оцей коротенький по визначеному маршруту на п'ять-п'ятнадцять хвилин. На жаль, так у всіх. Але є drivovo, в якого ви можете взяти автомобіль не на п'ятнадцять хвилин, а набагато довше. І це ще один додатковий плюс у скарбничку drivovo. А таких плюсів у сервісу дуже багато. І найголовніше, як для мене, це те, що сервіс знімає у вас абсолютно будь-який головний біль у обслуговуванні автомобіля. Ви просто берете авто за підпискою і їздите на ньому. Всі інші витрати, всі інші проблеми на себе забирає сервіс. Підбір авто, страхування, ремонти, відновлення після Д Т П, Гарантійні зобов'язання. Все це є у сервісу за підпискою. Ви просто оформлюєте підписку і сплачуєте щомісяця певну суму, як за сервіс Netflix або YouTube Premium. І ось саме в рамках такого великого тест-драйву нам надали авто на декілька днів, саме цей Volvo ікс сі шістдесят гібрид, для того, щоб ми могли покататися на ньому і визначитись, чи гарне це авто взагалі. Поїхали перевіряти. І почнемо ми з міського офроуду. Чому б ні? Смородинський узвіз. Так, в нашому місті Києві є така чудова вулиця Смородинський узвіз або Смородина, як її кличуть місцеві. І там можна перевірити і кліренс, і діагоналку, і інші позашляхові можливості вашого автомобіля. Отже, ми відправились туди для того, щоб перевірити, як Volvo ікс сі шістдесят впорається із цим завданням. Стан цієї дороги настільки поганий, що можна навіть сказати трагічний. І ви самі все це бачите. Тож скористаємось цією можливістю як тестовою площадкою для автомобіля. Потужності Volvo ікс сі шістдесят та його гібридної силової установки більш ніж достатньо для подолання таких перешкод. Та і кліренсу, як бачите, теж вистачає. І ще один момент. Я маю величезні сумніви, що на авто такого класу хтось полізе кудись в болото топити цей автомобіль. Цей автомобіль, як і будь-який преміальний позашляховик, він призначений для подолання бездоріжжя в місті. Це авто створене дещо для іншого. Для чого? Для вашого комфорту. Пневматична підвіска, безліч електронних помічників, якісний і комфортний салон. Все це створене для того, щоб ви почувались впевнено і комфортно. Я б навіть сказав, по-багатому. Ну а якщо ваше авто ще й за підпискою, то ви маєте бути спокійним, як буддійський монах.
Ну, оффроад, мабуть, ж виключився вже. Ні? А.
Константа веде.
Повний привід постійний. Бачиш, ну, коротше, десь на якомусь інтервалі воно вимкнуло повний привід. Ну, типа оф- офро, оффроад.
Мабуть, на прискоренні.
Я думаю, що по городу ми їдемо, по місту. Ми їздимо в гібриді, а вийдемо за місто, пробуємо, наскільки нас тошнить від прискорення. Знудить українською мовою, знудить.
Нічого. Каже, що суржик – це зґвалтування російської мови.
Балакайте на здоров'я.
Да.
А ще, я дивлюся, спереді їдуть, чадять машини. Тут гарна фільтрація повітря. Прям гарно. Краще, ніж у, у моєму Discovery.
Я, до речі, навіть не звернув уваги, що жодного запаху нема.
Хоча,
Був би запах, мабуть, звернув би увагу, а так?
ну, зазвичай, як їде якийсь дизель спереді, то він воняє. А тут чітко. А на Discovery в мене якась незрозуміло. Фільтр за три тисячі, але, типа, крута система фільтрації. Можливо, воняє менше, але все одно воняє. Або, можливо, ми ще просто не зустріли вонючого дизеля на дорозі. Дуже тихо, але треба включити заряджання, щоб нам за містом було більше конячок. Бо я дивлюсь, запас ходу чотири кілометри на електриці.
Маловато.
А, нормально, зараз можна зарядити, зараз побачу.
А тут максимум десь до сімдесяти семи, так?
Ну, щось таке.
А,
Так, а смисл в тому, якщо тобі на роботу із роботи і недалеко, то ти можеш просто на розетці жити. Ну, і навіть не їздити за...
ну так.
Точніше так, держиш повний бак і живеш на розетці. Плагін гібрид — це на даний момент, мені здається, саме оптимальний варіант. Бо
Да, повністю бензин воно.
можеш, можеш економити на електриці, але ти не обмежений у своїх подорожах, можеш заправляти бензин і їхати далі. А сумарна запас ходу електрики плюс бензин, так само, як у більшості машин, п'ятсот-шістсот кілометрів.
Ну, в четвертому там десь під вісімсот, казали хлопці.
Ну, десь.
На повному баці, на повному заряді.
У мене фурик на повному баці міг показувати тисячу. Якщо ти поїдеш за містом, а розход близько шести літрів, і міг показати тисячу кілометрів запас ходу.
Так, ми почали з електричок і дійшли висновку, що тобі електрички не цікаві.
Теж не, не подобається. Але плагін гібрид на сьогоднішній день найбільш цікавий варіант в плані того, що в нього а, є два види топлива.
Да.
Якщо ти потрошку споживаєш, ти можеш жити на розетці. Якщо тобі треба поїхати далеко, то ти просто додаєш бензину. Якщо в тебе є довгі зупинки, ти заряджаєш електрикою. Тобто все досить е, максимально комфортно в плані економії на топливі, на паливі. А, якось так. А, і тоді виходить, що я цю машину розглядав перед тим, як купувати Discovery.
А, і, можливо, якби ці були в гарних комплектаціях в наявності, а, то я б розглянув би так, можливо, вибрав. Вони трохи дорожчі за Discovery, але ключовий фактор, що їх не було в наявності, не можна було нормально його пощупати.
А, тобто для тебе ціна не була таким фактором, стоп-фактором.
А, ні, була, була ціна, і податок на розкіш, і для мене це була погранична сума. Я не хотів ще і влазить ще й сюди. Тому погранична сума — це був податок на розкіш. Типу, машина має бути тут.
Угу.
А, а ця вже трошки перевалює.
А ця вже підпадає під податок.
А тут є лайфхаки, типу, береш машину минулого року, ну вони тут вони трошечки втрачають в ціні, якщо вони такі збереглись. А ще краще а, може бути з тестового парку, який на тест-драйвах їздив. Там кілометраж невеликий, вони зазвичай максимальних комплектацій. А не тільки у Volvo, а у всіх. А, до речі, я не знаю, які.
А якщо за підпискою брати у Drivovo, теж податку немає.
Взагалі, за під... якщо брати за підпискою, то всі хлопоти стосовно автомобіля вони беруть на себе. Платиш підписку і заправляєш, і все.
Да. Але тут нюанс, що буде дорожче, підписка або податок на розкіш.
А, ні, і підписка, і податок на розкіш в будь-якому випадку ти їх платиш так чи інакше, чи опосередковано, але а, тут ключове — це сервіс. Тобто, звичайно, якщо ти хочеш купити авто подешевше, то, мабуть, кредит або просто за, одразу за всю суму купити авто буде дешевше. Але от тут же ж ключове не продаж автомобіля, а сервіс, який ти отримуєш, а також можливість змінити автомобіль посеред підписки. Тобто ти можеш взяти оцей автомобіль, а потім взяти дешевше або дорожче, як в тебе дозволяє гаманець. Причому, що машинки в парку тут досить таки популярні, і такі авто на дорогах користуються попитом у водіїв. Ні, я дивився по равчику. А, то якщо врахувати все те, що сюди входить, страховка, наприклад, там за три роки. Я просто єдине, чого не побачив, це залишковий платіж, якщо за три роки катаєш, потім викупить. Але мені здається, той, хто звик до підписки,
Він викупати не буде.
той не буде викупати, і той просто змінить автомобіль на новіший. Мені здається, на новіший, на крутіший, на сучасніший. А в тому той кайф підписки, що ти можеш змінити авто на інше, і це тобі майже нічого не буде коштувати.
Да, і ти завжди на новому авто.
А, ти не паришся за сервіс, ти не паришся за перезування.
Да.
Тобто ти не сам видзвонюєш сервіс, а ти домовився сервісом підписки і все. Тебе забрали машину, де ти домовився, тобі туди її і привезли. І авто обслуго... ну, обслужене і без тебе. Це прикольно.
Повернемось трошки до наших питань, які ми ставили раніше. Як визначитись з автомобілем та отримати його на тест-драйв більше, ніж на п'ятнадцять хвилин? Дуже легко. Звертайтесь в drivovo, отримуєте автомобіль на тест-драйв, визначаєтесь, чи підходить він вам, оформлюєте підписку, насолоджуйтесь. І тут я не даремно кажу про те, що ви насолоджуєтесь, ви просто користуєтесь автомобілем, все інше на себе бере сервіс drivovo. Дізнатися більше ви зможете на сайті сервісу drivovo, а ще краще завітайте до них в гості, візьміть авто на тест-драйв, поспілкуйтеся та переконайтеся самі. І ще по секрету, спеціально для моїх підписників drivovo підготувало триста доларів бонусів, які можна буде використати для подальшої оплати послуг. Непогана знижка. Спеціальною пропозицією можуть скористатися усі мої підписники, а також їх родичі та друзі при оформленні підписки від дванадцяти до тридцяти шести місяців з правом, а не обов'язком, викупити це авто. Все, що вам потрібно зробити, це сказати, що ви від Ковальова. Все, знижка ваша. І наприкінці ми повернемось до нашого основного питання. Чому ж все-таки Volvo вважається пенсіонерським автомобілем? Скажу відверто, особисто я так і не зрозумів, чому. Тому що автомобіль, в принципі, звичайний, не гірше і не краще за інші. Я маю на увазі його конкурентів. Я вважаю, що це скоріше обумовлене тим, що водії на таких авто нікуди не поспішають. Вони спокійно їдуть по дорозі, не ведуться на світлофорні провокації, та й взагалі своєю поведінкою ніяк не вирізняються на дорозі. І це, мабуть, тому, що Volvo купляють ті люди, які вже всюди встигли. Їм нема вже куди гнати. Вони обирають надійність та безпеку. І Volvo – це дійсно той автомобіль, який призначений із комфортом і безпекою довести вас із пункту А в пункт Б. І, можливо, цей спокій і вважається пенсіонерською манерою. А молоді люди, яким Volvo не підходить, вони завжди кудись поспішають, завжди кудись летять, навіть тоді, коли в цьому немає жодного сенсу. Дизайн екстер'єру Volvo не можна назвати агресивним. Він стриманий, елегантний, строгий. Я б сказав, навіть трошки інтелігентний. Це точно не хлопчик у рваних джинсах, це чоловік в костюмі. І в цьому вся суть Volvo. Обов'язково в коментарях напишіть про ваше ставлення до Volvo, мені дуже цікаво. Також не забувайте ставити вподобайки, підписатися на канал. З вами був Koval`off Игорь і до зустрічі у новому відео.